Ціна на вивіз побутового сміття зросте. На засіданні виконкому, яке відбулося 8 квітня, погодили підняття тарифу. З 1 травня вартість послуг КП «Спецтранс» становитиме 40 гривень 89 копійок на одну людину.
У зв'язку зі зміною норми надання послуг, яка почне діяти з 1 травня 2025 року, та переглядом тарифу згідно постанови Кабінету міністрів, яка повинна переглядуватися кожен рік, не підніматися, а переглядатися. Був перерахований тариф, і з 1 травня підійметься вартість на одну особу на 6 гривень 80 копійок. Повисилася норма накопичення. Вона була на одну особу 1,81, а зараз буде становити 2,003. Це не наша послуга і не наш тариф, не наша норма. І я не знаю, це не до мене питання. Це розробляв інститут, це не так просто все. Я думаю, що в зв'язку з морфологією сміття.
Піднімуть вартість харчування в школах та дитсадках. Розмір плати не переглядали з 2022 року. Затвердили мережу закладів, на базі яких будуть шкільні табори. Цьогоріч ці чотири освітні заклади прийматимуть дітей на оздоровлення. Вартість путівки становитиме 7 тисяч.
Якщо в загальному говорити, то для дітей 1-4 років, тобто для молодших діток, вартість харчування зростає для оплати батьків десь приблизно на 11 гривень. Тобто приблизно на 11 гривень більше будуть сплачувати батьки. Ну, якщо говорити по цифрам, то у нас триразове харчування для таких діток коштувало 64 гривні 47 копійок, а зараз буде коштувати 101 гривню 33 копійки. Але наголошую на тому, що рішенням міської ради ще в 2022 році було затверджено, що батьки сплачують лише 30% від вартості харчування. Тобто батьки будуть сплачувати 36 гривень 86 копійок за один день перебування з триразовим харчуванням. Це для молодших діток. Для старших діток була вартість 83 гривні 53 копійки, а стане 132 гривні 5 копійок. І батьки будуть сплачувати 48 гривень 52 копійки. Для закладів загальної середньої освіти також вартість харчування збільшується. Наприклад, у нас сніданок для учнів перших-четвертих класів коштував 37 гривень 28 копійок, зараз буде коштувати 62 гривні 26 копійок. Але нагадаємо про те, що у нас 50 гривень сплачує програма державна, тобто субвенція державного бюджету, і тобто для бюджету це будуть зовсім невеликі кошти.
І також для пільгових категорій збільшиться вартість і для учнів 5-11 класів. Платне харчування для груп продовженого дня – це те, що сплачують саме батьки, бо там також є пільгова категорія. У нас коштувало, наприклад, обід коштував 50 гривень 2 копійки, а полуденок коштував 22 гривні 86 копійок. Зараз буде коштувати обід 79 гривень 53 копійки і полуденок 52 гривні 27 копійок. Обід збільшується на 29 гривень, і полуденок так само. Цього року ми вартість харчування в закладах відпочинку не збільшуємо. Хоча вартість путівки загальна збільшується на 500 гривень у зв'язку з тим, що минулого року ми не закладали жодних коштів для придбання. Тобто нічого заклади не могли придбати ні канцелярські товари, ні побутову хімію, і було важко працювати. Тому цього року ми ці гроші закладаємо, і вартість путівки збільшиться на 500 гривень, буде складати 7 тисяч гривень.
На виконкомі затвердили рішення комісії щодо компенсації пошкодженого майна. Схвалено 10 заяв від жителів, які постраждали внаслідок російської агресії. Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс». Перерахувати оплату за тепло. На прийом до міського голови 7 квітня прийшла жителька міста. Галина повідомила, що протягом останніх 2 років температура в її квартирі 16 і нижче градусів. Вона зверталась у ВІДК, скаржилась голові ОСББ.
2 роки не витримується якість надання послуг з теплопостачання. Під час опалювального сезону у мене 14, 15, 16, ну більше 16, 15, 16, отак. Була і 14, було холодно. Мені дали останню відповідь, яку я отримала 31 березня. І в тій відповіді вони посилаються на постанову Кабміну 127. І там вони чітко пишуть, що температура не відповідає нормативній згідно цієї постанови. Але якщо уважно її почитати, цю постанову, то там оця температура, яку вони мене виміряли, до речі, неправильно міряли, ця температура у моїй оселі може відноситись, вірніше, заміри в моїй оселі можуть відноситись до договору, якщо я б уклала договір, індивідуальний договір з обслуговуванням внутрібудинкових систем. У мене індивідуальний договір. Там строчка вище, і вона говорить про те, що за основу треба брати виконання температурного графіку теплової мережі, то, що поступає теплоносій до нас в будинок.
Я вважаю, що от на основі цього вони можуть робити вже перерахунок.
На зустрічі, окрім управлінців, були присутні комунальники. Підтвердили, що за адресою Приморська, 19 приїжджали спеціалісти з вимірювальними приладами. Комісія складала акти. Температура в її квартирі, вважають, відповідає нормативам.
Ми неодноразово виходили з комісії до конкретно цієї квартири. Я особисто виходив на цю квартиру з замірами, але ж дійсно, да, мабуть, для життя це, ну, холодновато. Але ж заміри термометром показували від 18 до 20 градусів, і тому заявниця скаржиться на перерахунок за надане тепло. Але ж згідно чинного законодавства перерахунок робиться, якщо температура в оселі буде нижче 18 градусів, а в неї було вище. Вона користувалась битовим термометром, скажімо так, градусником. Вот, то не був засіб вимірювальної техніки, тому що він показував мені, там важко казати.
А у вас який?
У нас ртутний термометр.
Під час дискусії міський голова запропонував на наступний опалювальний сезон знову запросити комісію, оскільки наразі визначити коректність температури в її квартирі неможливо. Жінка не погодилася з такою пропозицією.
Давали поради такі, що треба купити новий прибор, засіб вимірювальної техніки, який зможе вимірювати температуру в приміщенні. І це питання моє вирішувати в наступному опалювальному періоді, з чим я не згодна. Я більше, напевно, склоняюсь до того, щоб консультуватися з юристом.
Більше дивіться у програмі «Об'єктив». Вихованці клубу «Кемпо» готуються до змагань. Кікбоксери інтенсивно тренуються та відпрацьовують прийоми. Для кращих спортивних досягнень приходять до залу кожного дня. Вже сформована команда, яка поїде на чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих та всеукраїнський турнір серед дітей та юніорів до 18 років. Змагання відбудуться в місті Біла Церква.
Змагання, які плануються в Білій Церкві, вони дуже-дуже важні. Це отбір на чемпіонат світу, який буде проходити в Абу-Дабі, в Еміратах, це для дорослих. І по діточкам це буде чемпіонат Європи в Португалії. Діточки будуть змагатися в пойнт-файтингі і лайт-контакті. Юніори будуть змагатися в пойнті, в лайті і в кіклайті. І два наших спортсмена будуть змагатися в лоу-кікі. Лоу-кік – це жорсткий вид спорту на рингі.
Місто Південне на змаганнях представлятимуть 16 вихованців клубу «Кемпо». Вік учасників від 7 до 9, від 10 до 13 років, юніори 15-18 років. На чемпіонаті України в розділі лоу-кіки виступить тренер та спортсмен Василь Снігур, а ще Гліб Малишев. Тренера дають настанови та допомагають удосконалити техніку своїм підопічним.
Я їду секундувати діток, везу своїх вихованців малих і сам буду виступати так на ринзі. Дуже серйозний рівень, тому новачків туди не беруть. Туди беруть хлопців, які вже виступали, які мають досвід, які потрібно показати результат.
Ми відпрацьовуємо комбінації різні, підготовуємося, нові зв'язки, да. Відпрацьовуємо ці комбінації на груші, спарінгуємо, бажано кожен день. Хто зможе. Досвід, практика дуже важлива для спортсмена, тому що сам спортсмен розвивається, розвивається на змаганнях, опит получає і стремиться к чемпіонству.
С кубком, грамотой хочу приехать.
А вже були в тебе раніше спаринги і змагання?
Да, были, были.
А які в тебе результати? Розкажи.
На области были, первое место занял, на Украине 17. Когда мы выходим, тренер говорит не бояться.
Чому ти для себе обрала такий вид спорту?
Тому що мені подобається битися.
А тобі не страшно з хлопчиками змагатися?
Ні.
Чи ти все ж таки з дівчатами у спаринги виходиш?
То, так, з дівчатами та з хлопцями.
А як давно ти вже ходиш на кікбоксинг?
Рік. Це третє змагання.
Це вже треті змагання з початку цього року, в яких візьмуть участь вихованці клубу «Кемпо».